Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз я вам покажу мою статистику в YouTube на сьогодні. Заходимо в YouTube, ось мій канал. Так, так, як ви знаєте, що в мене двісті чотири користувачі та сімсот два відео, але бачите, ось я нові відео випускаю, ось у мене нове відео вийшло про оновлення. Оновлення в Tower Defense. Воно вийшло дев'ятнадцять секунд, ось у мене тут ще три відео грузиться. Зараз вам покажу мої характеристики на сьогоднішній день, п'яте жовтня. Дивіться, двісті чотири підписники, шістдесят одна тисяча шістсот переглядів, дві тисячі сто лайків, дві тисячі сто подобайок та п'ятсот сімдесят коментарів та двісті двадцять шість поширення. А, дивіться далі. Ось такі в мене аудиторія. Ось така: вік двадцять п'ять — тридцять чотири роки, дев'ятнадцять відсотків, тридцять п'ять — сорок чотири роки, двадцять чотири відсотки, сорок п'ять — п'ятдесят чотири тринадцять відсотків. Далі стать: чоловіки шістдесят сім, жінки тридцять два, указано користувачем нуль. Україна мене дивиться п'ятдесят шість відсотків, Росія тринадцять відсотків і Узбекистан два відсотки. Ось в мене відео якесь набрало одни, одну тисячу переглядів два місяці тому. А ось в мене, дивіться, ось відео набрало чотириста шістдесят чотири перегляди двадцять дев'ятого вересня. Зараз порахуємо, коли це було. тридцяте, перше, друге, третє, четверте, п'яте. Виходить, це відео десь шість, десь шість днів тому вже було. Друзі, підписуємося на мій канал та не забуваємо дивитися, дивитися мої дуже цікаві відео. Всім до побачення, всім гарного дня.